Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трактор довгої бази потужністю двадцять чотири кінських сил Kubota G L двісті сорок. Давайте ближче познайомимося із комплектацією та станом даного трактора. І так, дивимось одразу на передній міст. Передня резина тут уже нова, шість на чотирнадцять. Задня резина також нова, Б К Т, розмір дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Комплектується даний трактор підсилювачем керма, реверсом, коробка передач із чотирма швидкостями та дві швидкості понижаючих. Разом можна скомбінувати шістнадцять передач вперед та шістнадцять передач назад. Рычаг перемикання приводу, ось тут у нас задній привід, повний привід та оберт на місці. Кран гідравліки. На понижаючих передачах можна увімкнути додатковий режим ей ді, це для більш швидкого розвороту на місці. Вал відбору п'ять швидкостей, одна з яких назад. Кермо можна регулювати по висоті. Блок керування сигналом, фарами та поворотами. Ось невеликий бардачок. Ще його рідне сидіння. Стандартне трьохточкове кріплення. Досить міцне. Трикутник для швидкого зйому. І фреза з робочою зоною метр п'ятдесят. І повністю нові японські ножі. Боковий гідроциліндр. Керування його ось тут. А саме, це в нас ручне керування, плаваючий режим, під яким кутом плаваючий режим, чувствительність, максимальна висота підйому можна задати, або вимкнути навісне обладнання зовсім, і тумблер, який відповідає за безпечний режим. Це при включенні реверсу назад навісне обладнання автоматично буде підійматися. Керування навіскою вверх-вниз, блокування диференціалу, газ під ногою, газ під рукою і пам'ять задньої навіски. Ще у нас тут об'єднана педаль тормозу. Показую ще стан з цієї сторони. І резина. Резина нова. Ну що ж, давайте ще заведемо його. Так. Посадка тут комфортна. Прогріваємо свічу накалу. І заводимо. Заводиться він добре. Слухаємо сигнал. Сигнал гучний. Так, підсилювач керма. Дозволяє крутити кермо однією рукою, стоячи на місці. Можна навіть одним пальцем. Ну, це прекрасно. Давайте тоді перевіримо навісне обладнання.
І так, опускаємо. І перевіряємо пам'ять. Піднімаємо пам'ять, фреза піднімається. Ще раз піднімаю, фреза опускається. Супер, працює шикарно. Наступний боковий гідроциліндр в ручному режимі. Можемо ще також увімкнути плаваючий режим, і фреза автоматично вирівнюється. Наступний тумблер — це під яким кутом плаваючий режим. І ось фреза змінює свій кут. Ось чувствительність. Це максимальна висота підйому. Задали висоту, вище фрезу підняти не можу. Нижче без проблем. Вище вже не йде. Вимикаю плаваючий, вимикаю максимальну висоту підйому і безпечний режим. Давайте також перевіримо. Для цього опускаємо навіску, сідаємо у трактор, реверс назад, і фреза автоматично підіймається. Супер. Так, давайте ще перевіримо вал відбору потужності. Для цього опускаю навіску і включаю вал відбору четверту швидкість. Йдемо подивитися, як воно там що. Так, що ми бачимо? Кардан крутиться, а ножі працюють. Шикарно. Для того, щоб вимкнути, сідаємо у тракторець і вимикаємо вал через зчеплення. Так, вимкнули. Ну тепер можемо трохи і пройти. Знімаємо навісне обладнання. Я зразу покажу вам оберт на місці. Перша швидкість, реверс вперед. Знімаю трактор з тормозу. Виїжджаю до трохи більше місця. І так, викручую кермо. Гляньте, гляньте, як швидко починають крутитись передні колеса. Трактор стає максимально маневреним. І це ще не все. Я ще можу включити понижаючу передачу. Понижаючу передачу і увімкнути режим ей ті. Засвітилась відповідна лампочка. Вибираю тут десь четверту швидкість. Викручую кермо, гляньте. Радіус розвороту ще зменшився. Хоча, здавалось би, куди вже більше. Так, вимикаємо. Вимикаю понижаючу.
І давайте ще покажу вам, як трактор набирає швидкість. До речі, вага даного трактора тисяча двісті кілограмів. Трактор легко і швидко набирає швидкість. Вібрація також у нього приємна. Трохи зменшу швидкість. Оберт на місці миттєво підключається, як тільки я викручую кермо. Працює як вправо, так і вліво, як вперед, так і назад. Так, стаємо у попереднє місце. Зафіксую трактор на тормоз. І давайте подивимося, що в нас під капотом. До речі, пробіг даної моделі вісімсот дев'яносто одна мотогодина. Ще колія даної моделі метр. Після розширення коліс можна зробити метр двадцять. Так, одразу бачимо генератор. Щуп для перевірки рівня оливи. Вихлоп чистий. Давайте піддам газу. Шикарно. Тут у нас бак. Попереду стоїть акумулятор. Ось так. Паливний фільтр замінено, масляний фільтр замінено, повітряний фільтр також стоїть новий. Розширювальний бачок. Ось бачимо три форсунки. Згори бачимо три свічі накалу. Гарний стан двигуна. Попереду решітка радіатора для охолодження. Ну і глушиться даний трактор ключем. Ось така Kubota G L двісті сорок, довга база в гарній комплектації, повністю на новій резині з новими ножами. Ну і по ціні давайте зорієнтую вас. В комплекті з фрезою і доставкою вам додому вартість даної моделі складе вісім тисяч двісті умовних одиниць. Якщо сподобався трактор, переходьте на наш сайт, телефонуйте менеджеру та уточнюйте наявність. Також у нас є інші варіанти японських міні-тракторів. Якщо ви шукали собі надійного помічника, скоріш заїжджайте на майданчик у Вінниці або в Одесі. Тут вас чекає величезний вибір гарних екземплярів. Тому очікуємо вас на тест-драйв. До зустрічі!